Медіаграмотність – це справжній ключ до розуміння сучасного світу. Вона робить нас справжніми екс- експертами в інтернеті.
Я навчилася визначати, яка інформація дійсно важлива для мене, і це змінило мій підхід до використання медіа.
Я пізнаю багато нового і зіткнувся з різними точками зору. Тепер я розумію важливість слухати інших і вивчати різні джерела інформації.
Ми можемо бути супергероями в цифровому світі завдяки нашим медіаграмотним здібностям.
Привіт! Хочу розповісти, як я розумію медіаграмотність. Справжніми грамотними ми повинні бути грамотними у світі медіа. Сучасну інформацію ми сприймаємо через інтернет, радіо, телебачення, друковані видання та комп'ютерні системи. Це велика кількість інформації, але чи вся вона корисна та безпечна? Треба вчитися, щоб стати медіаграмотним. Медіаграмотна людина, якщо бачить сумнівну інформацію, намагається її перевірити. Ми повинні розрізняти інформацію і пропаганду. Інформування інформує, роз'яснює, але не переконує. Пропаганда інформує, роз'яснює, переконує, але маніпулює, впливає на думку. Фейкові новини часто мають яскраві назви. Придивіться до адреси ю ар ел. Часто створюють копії відомих сторінок, які від оригіналу відрізняються лише парою літер. Перевіряйте джерела. Слідкуйте за помилками. Фейкові сайти часто допускають помилки в орфографії. Уважно придивіться до фото і відео. Фейкові новини часто підроблюють фото та відео. Звертайте увагу на дати. На дату публікації та дату, про яку йдеться у новині. Пошукайте таку ж новину, таку ж саму новину у інших виданнях. Якщо цієї новини більше немає ніде, то скоріше це фейк. Зберігайте баланс та обирайте інформацію розумно. Разом ми можемо стати медіаграмотними.
Світ соціальних мереж – це справжній лабіринт. Медіаграмотність навчила мене завжди перевіряти факти і ділитися лише достовірною інформацією.